Добрий день. Повторюємо сьогодні третю тему. Вона присвячена Галицько-Волинській державі, а також монгольській навалі. Це події 13-14 століття на території України. Монголи – це тюркські кочові племена. Вони прийшли на Україну з Центральної Азії. Зараз карта розташована, яка показує, як вони пересувались українськими територіями. Початок свого пересування вони почали ще у 1206 році, коли з'явився лідер, який об'єднав їх в єдину державу. Це був Чингісхан. Незабаром монголи почали підкорювати сусідні племена татар, тому і виникла збірна назва монголо-татари. На початку 13 століття вони починають свої легендарні завоювання. Підкорили Китай, потім народи Сибіру, пішли до Середньої Азії, захопили Закавказзя. Монголи також розбили половців, які жили у степах між Київською державою та Сходом. Наближались до кордонів Київських князівств. Половецькі хани зверталися за допомогою до князів Київської держави. І 31 травня 1223 року на річці, яка мала назву Калка, відбувалась битва між об'єднаними русько-половецькими військами, ну, тобто вони об'єднались для боротьби з монголами, але зазнали поразки від монгольського загону, який на той час очолювали полководці Джубе і Субедей. У битві на оцій ріці Калка брав участь молодий руський князь Данило Романович, якого ми будемо знати як Данила Галицький. Це була його перша зустріч з монголами. Проте після перемоги монгольські війська не рушили далі на Київську державу, а повернули на схід. І тільки через 14 років монголи повертаються. В 1237 році онук Чингісхана, якого будуть звати хан Батий або Бату, як його будуть називати на Русі. Він починає розорювати князівства Північно-Східної Русі, це сучасна Росія. В 1238 році він повертає свої війська на Південно-Західну Русь, тобто територію сучасної України. 6 грудня 1240 року, після облоги, яка тривала 3 тижні, монголи взяли і розграбували Київ. Обороною Києва на той час керував воєвода Димитрій, і 50 тисяч мешканців Києва були знищені під час цієї битви. Залишилось в живих не більше 1 тисячі. В період 1241-1242 років монголи рушили далі на території Київської держави, захопили Волинь, захопили Галичину, далі рушили до Польщі, Угорщини, Чехії, Словаччини, Сербії, Боснії та Хорватії. В 1242 році Батий повернувся до території на річці Волга і там починає засновувати свою державу, яка отримала назву Золота Орда, столицею якої було місто Сарай. Руські князі не ввійшли до складу Золотої Орди, але над землями колишньої Київської держави були встановлено Золотоярдинське ярмо. І хочу трошки згадати ті терміни історичні, які були пов'язані з цим періодом. Золотоординське ярмо, або іго його ще називають, це була залежність руських земель від монголів. Русичі повинні були платити монголам данину, брати також участь у військових походах монголів, а руські князі змушені були їздити в Золоту Орду за ярликом. Що таке ярлик? Це така грамота, яка давалася їм на князювання, і видавав її зазвичай монгольський хан руським князям. Хан – це титул правителя монгольських та тюркських кочових племен. Баскак. Баскаками називали намісників монгольського хана, який збирав податки з підлеглого населення.
Ясак – данина, яку сплачувало населення руських князівств хану Золотої Орди. Орда – монгольське військо, а також місце, де розташовувалась ставка хана. Улус – уділ або область, тобто адміністративна територіальна одиниця Монгольської імперії. Наступна тема у нас пов'язана з Галицько-Волинським князівством. Зараз карта, яка показує нам цю територію. Мова піде про регіон, який замальований блакитним кольором. І зверніть увагу на два міста. Це місто Володимир і місто Галич. Зараз згадуємо цей матеріал. Треба сказати, що це південно-західне Руське князівство, яке пізніше ми будемо називати Галицьким і Волинськими князівствами, в 1199 році виникне через те, що Роман Мстиславович зробить його королівством. Галицько-Волинська держава, вона вважається першою українською державою, і галицькі землі вибороли собі незалежність від Києва наприкінці XI століття. Ну, трошки історії походження Галичини і Волині. В 1141 році галицькими землями буде володіти Володимирка Володарович до 1152 року, і в той час його Галицьке князівство буде мати столицю в місті Галич. За правління сина Володимирка, якого будуть звати Ярослав Осмомисл, це період 1153-1187 років, Галицьке князівство розквітає, досягає найбільшої могутності. І також під свій контроль захоплює землі Молдови і Придунав'я.
Треба сказати, що в Галицькому князівстві була сильна влада місцевих бояр, які подекуди чинили опір князівській владі і проводили свою політику. Хто такі бояри? Нагадую, що це землевласники, так їх називали на Русі, які займали друге після князя панівне становище в управлінні державою. Далі, в 1199 році волинський князь Роман Мстиславович захопить Галич і об'єднає Волинське князівство з Галицьким. Столицю він перенесе до Володимира і в 1202 році захопить Київ, приєднає його до своїх володінь. До складу також цієї держави будуть входити більшість українських земель між Дніпром і горами Карпати. Відомо, що літописець називав Романа Мстиславича першим самодержцем на Русі. Але у 1205 році випадково Роман Мстиславич загине у битві під Завихвостом під час сутички з поляками. Після смерті Романа Мстиславовича галицькі бояри проженуть його синів малолітніх Данила і Василька разом з їх матір'ю з цих територій. І деякий час будуть тривати усобиці в Галицько-Волинському князівстві. І дуже будуть втручатися у політичні події цього князівства Польща і Угорщина. Але в 1229 році Данило, це старший син Романа Мстиславича, все ж таки опанує і залишить за собою Волинь. В 1238 році доєднає Галичину, а в 1239 підкорить Київ, де посадить свого воєводу Дмитра, який за рік захищатиме місто від нападу монголів і загине. В 1238 році князь Данило Романович розгромить у битві під Дорогочином німецьких лицарів-хрестоносців Тевтонського ордену. В 1245 році Данило переможе у битві під Ярославлем угорсько-польські війська та війська непокірних галицьких бояр.
Після навали монголів Данило Романович буде змушений поїхати до Золотої Орди за ярликом, щоб визнати свою залежність від Золотої Орди. Це станеться в період з 1245 по 1246 року. Однак він готувався до боротьби проти монголо-татарів, будував укріплення на Поділлі, Волині і Київщині, карав тих, хто співробітничав з татарами. Для того, щоб боротися з монголами, князь Данило буде намагатися організувати антимонгольську коаліцію у складі європейських християнських держав, таких як Польща, Угорщина, Литва, Тевтонський орден. І до боротьби з монголами Данило буде намагатись залучати голову католицької церкви, папу Римського. Це буде на той час Інокентій IV. Сподіваючись на те, що папа Римський організує хрестовий похід європейських лицарів проти монголів, Данило погодився навіть на релігійну унію. Унія – це союз, хто забув. І в 1253 році у місті Дорогочин він прийняв від римського папи королівську корону. З цього часу Галицько-Волинське князівство стає королівством. Однак ідея хрестового походу проти монголів вона не здійснилась. В 1254 по 1255 Данило змушений був самотужки відбивати набіги монгольського воєводи Куремси. Однак вже в 1259 році прийшов новий монгольський баскак Бурундай, і Данило був знову змушений визнати владу Орди і зрити власні укріплення. Також Данило проводив політику економічно-культурного розвитку Галицько-Волинського князівства. Він будував міста. Збудовані їм міста – це місто Львів. В 1256 році він його подарував своєму старшому сину Леву, і на честь сина воно отримало таку назву. Також місто Пагорб і місто Холм, яке він збудував в 1237 році і зробив його столицею своєї держави. Коли Данило помре в 1264 році, На деякий час управління країни перейде до його брата Василька, який мало займався державними справами і був більше відомий як книжник і філософ. Тож після смерті Данила княжити буде його син Лев. Це буде період з 1264 року по 1301. Він перенесе столицю держави до Львова. Почнеться занепад держави. Після смерті Лева князь Юрій І, син Лева, буде правити з 1301 по 1308 рік. Він поверне єдність і могутність Галицько-Волинській державі. До того ж, відомо, що він буде другим руським князем, який отримає титул короля. Під час правління Юрія І була створена в 1303 році Галицька митрополія, але після смерті Юрія І закінчується період розквіту Галицько-Волинського князівства. Сини Юрія І, Лев II і Андрій І, будуть правити з 1308 по 1323 рік. Правити будуть спільно, і обидва князя загинуть, коли підуть в поход до монголо-татар. З цими князями закінчується пряма династія на чолі з Романовичами, тобто нащадками засновника держави Романа Мстиславича. Наступний період з 1325 року – це період, коли Рада бояр місцевих обрала галицьким князем католика і поляка за походженням Болеслава. Він мав родинні зв'язки з руськими князями з роду Рюриковичів, і зійшов він на престол під ім'ям Юрій II і прийняв православ'я. Юрій II Болеслав править з 1325 по 1340 рік. Його правління відомо тим, що він допомагав німецьким колоністам опановувати руські землі, також сприяв поширенню католицизму в князівстві. При ньому збільшилось число іноземців при дворі, і це обурило галицьких бояр, які в 1340 році отруїли Юрія II.
Смерть Юрія II поклала кінець незалежності Галицько-Волинського князівства. Почався період боротьби за Галичину і Волинь, який закінчився поневоленням цих земель сусідніми державами. На Волині був визнаний князем спочатку литовець Любарт Дмитро, син литовського князя Гедиміна, а в Галичині реальна влада була захоплена місцевими олігархами на чолі з боярином Дмитром Дядьком. Сусідні держави починають боротьбу між собою за спадщину Галицько-Волинської держави. І ще хочу звернути увагу на ті ілюстрації, які відносяться до цього періоду. От Успенський собор у Владимирі, збудований в 1160 році, це сучасний вигляд. І церква святого Пантелеймона поблизу Галича, теж сучасний вигляд, збудована була в кінці XII століття. А також Холмська ікона Богородиці, 12 століття, і Дорогобузька ікона Богородиці, остання третина 13 століття.